Нещодавно в приміщенні клубу УМВС України в Черкаській області відбулись урочисті збори особового складу. Розпочав урочистості начальник Валерій Володимирович Дерновий. Він зазначив, що сьогодні все, що зроблено і робитиметься в майбутньому органами внутрішніх справ, все це направлено на зміцнення та підтримку нашої держави.
На кожному з нас лежить відповідальність за майбутнє нашої землі, наших дітей та онуків. Шановні колеги, нам випало щастя будувати вільне життя у власному домі на своїй землі. Будьмо гідною цієї високої честі і відповідальності.
Валерій Володимирович привітав своїх підлеглих та подякував за сумлінне ставлення до виконання своїх службових обов'язків. За високі досягнення в роботі кращі з кращих були нагороджені нагрудними знаками за відзнаку в службі першого та другого ступеня та почесними грамотами. За самовіддану плідну працю в органах внутрішніх справ 8 правоохоронців отримали чергові спеціальні звання рядового та молодшого начальницького складу. На завершення урочистостей Валерій Дерновий побажав колегам нових здобутків у праці, бадьорості духу та успіхів у всіх починаннях.
Все, що сьогодні зроблено і робитиметься в майбутньому органами внутрішніх справ, працює на зміцнення нашої держави, являється надійним гарантом прав і свобод громадян. Впевнений, що всі працівники міліції і надалі продовжуватимуть історичний літопис справ української міліції, докладуть усіх зусиль для виконання завдань боротьби зі злочинністю, забезпечення громадського правопорядку та захисту конституційного устрою країни.
На Черкащині, як і в інших областях країни, були проведені командно-штабні та тактико-спеціальні навчання зведеного загону УМВС України в Черкаській області під умовною назвою «Хвиля». До участі в навчаннях було залучено працівників міліції Черкаської області та військовослужбовців військової частини внутрішніх військ МВС України. Навчання проводились два етапи. Перший етап – командно-штабні навчання – відбулися в клубі УМВС України в Черкаській області, де були відпрацьовані теоретичні навички дій керівництва та особового складу УМВС України в Черкаській області в особливих умовах. Навчання відкрив начальник УМВС України в Черкаській області полковник міліції Валерій Дерновий.
Усім нам випала чудова нагода та честь проводити командно-штабні навчання та тактично-спеціальне навчання згідно до оперативного плану «Хвиля». Головна вимога сьогодення зрозуміла і прозора. Захищати права та законні інтереси наших співгромадян мають виключно професіонали. Від патрульного та дільничого до керівника міськрайоргану і начальника УМВС.
Тільки законність дій працівника міліції, особиста дисциплінованість, професіоналізм, культура спілкування та чуйне ставлення до людини повинні лягти в основу діяльності нашої.
Другий етап навчань, практичний, проходив на території Черкаського аеропорту. За легендою, міліціонери відпрацьовували ситуацію, яка може виникнути під час проведення в Україні чемпіонату Європи з футболу Євро-2012. Фанати бешкетують, і тоді командир зведеного загону віддає розпорядження про проведення спецоперації. Загін правоохоронців розбитий на спеціальні групи. Одна з них займається роз'ясненням законів та попереджає фанатів про те, яка відповідальність настає за ті дії, які вони скоюють. Друга виявляє підбурювачів порушення громадського порядку, інша документує та збирає інформацію. Розпочинають роботу слідчо-оперативні групи та групи документування. Фанатів оточують, ізолюють, розбивають на групи, затримують найактивніших. Решта ж учасників заворушень, залишившись без своїх лідерів, починає бешкетувати не так активно. Поступово запал фанатів спадає. Масовий безлад припинено, загрозу життю і здоров'ю інших громадян, які присутні на масових заходах, ліквідовано.
До Корсунь-Шевченківського райвідділу надійшло від працівників МНС повідомлення про те, що в одному із житлових будинків села Черепин відбувається пожежа, після гасіння якої був виявлений труп з ознаками насильницької смерті.
На місце пригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що смерть чоловіка була насильницькою. Правоохоронці розпочали роботу по встановленню усіх обставин того страшного вечора. І вже невдовзі оперативникам стало відомо про те, що потерпілого бачили напередодні з його далеким родичем. Шукати зловмисника довго не довелося. Коли чоловік повернувся додому, то був затриманий правоохоронцями. Він зізнався у скоєному та розповів про те, що сталося. Затриманий зазначив, що ввечері вони пішли до потерпілого додому, де розпивали спиртні напої. Згодом почали сперечатися. Господар схватився за ніж, та гість виявився спритнішим. Підняв ножа та завдав ним декількох ударів чоловіку в шию. Побачивши, що закривавлений чоловік впав на підлогу, зловмисник втік, але ненадовго. Його швидко затримали працівники міліції.
Наразі особу затримано, порушено кримінальну справу за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто вбивство, триває слідство.
З метою вилучення зброї, яка зберігається незаконно, органами внутрішніх справ оголошується місячник добровільної здачі зброї. Основною метою місячника являється доведення до свідомості громадян існуючих норм чинного законодавства щодо звільнення їх від кримінальної відповідальності при добровільній здачі зброї та вибухових матеріалів, які вони незаконно зберігають та переховують. Згідно частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, громадяни, які добровільно дали органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої, звільняються від кримінальної відповідальності. Слід також пам'ятати, що згідно з частиною 1 цієї ж статті, незаконне носіння, зберігання, придбання, виготовлення, ремонт, передача чи збування вогнепальної зброї передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
Частина друга – незаконне носіння, виготовлення, ремонт або збут кинджалів, фінських ножів, кастетів чи іншої холодної зброї – карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням чи позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Тому слід пам'ятати, що добровільна здача зброї органам влади звільняє не тільки від адміністративної, але й від кримінальної відповідальності. До оперативних підрозділів УБОЗ УМВС України в Черкаській області надійшла оперативна інформація про те, що в одному з районів області 25-річна жінка підшукує покупців для продажу своєї трирічної доньки.
Місяць тому ми отримали оперативну інформацію про те, що одна громадянка, черкащанка, вона жителька Черкаського району, намагається продати свою дитину. Нам потрібно цю інформацію провірити, тому ми провели деякі оперативно-пошукові заходи і з цією продавщицею, скажімо так, вступили в контакт. Інформація підтвердилась.
Працівники міліції негайно взялися до справи, адже потрібно було якнайшвидше розробити і провести спецоперацію та захистити дитя від злочинних намірів її так званої матусі.
Вона говорила, що в неї дочка, їй 3 роки і 3 місяці, і враховуючи те, що в них немає з чоловіком грошей, вона готова її продати за 3 тисячі доларів.
Жінка взяла за дитину перший внесок і пообіцяла привезти доньку до обласного центру. Невдовзі ця продавчиня була затримана в місті Черкаси біля піцерії, куди вона привела дівчинку на продаж. При спілкуванні зі слідчим затримана розповіла, що не мала грошей, от і вирішила підзаробити на дитині.
За те, що не хватало мене на життя грошей, я продала дитину за 3000 доларів.
А ви не думали, що дитина могла попасти в руки до поганих людей, які могли, наприклад, взяти її на органи?
Думала.
В подальшому з'ясувалося, що ця жінка вела асоціальний спосіб життя, часто випивала, належної уваги дитині не приділяла. Сусіди розповідали, що кілька тижнів тому ледь відбили малу від великого бродячого пса, який кинувся на дитину. Зараз ця жінка затримана. Її маленька донечка, яка ще зовсім не розуміє, що з нею сталося, знаходиться в черкаському притулку для дітей, шукає в дитячій кімнаті маму і постійно питає про неї, про ту, яка продала її як річ. Якби не своєчасне втручання правоохоронців, навіть страшно собі уявити, що могло б статися з цією маленькою допитливою дівчинкою.
Ця жінка була затримана. Вирішується питання про порушення кримінальної справи, торгівля людьми, частина 3, бо дитина малолітня. І цю продавщицю будемо притягувати до кримінальної відповідальності.
Немає для мужніх смерті, одвічно сяють їх зірки. Викарбовано на обеліску пам'яті працівників міліції, які віддали своє життя під час виконання службових обов'язків. 13 мужніх правоохоронців Черкащини загинуло від рук злочинців. Їх імена навіки залишаться в історії управління внутрішніх справ. Особовий склад УМВС України в Черкаській області вшанував пам'ять тих співробітників, які загинули під час виконання службових обов'язків.
Світла пам'ять про них не вмирає. Правоохоронці пам'ятають усіх, хто залишався вірним обов'язку перед обличчям смертельної небезпеки. Хоча й міг подумати про себе та відповісти байдужістю, але не зробив цього. На першому місці для них був професійний обов'язок. Звертаючись до присутніх, начальник УМВС України в Черкаській області Валерій Дерновий зазначив.
Звичайно, ні граніт, ні мармур, ні лики святих не можуть повернути в стрій наших бойових товаришів. Але повірте, те, що робиться за велінням серця та законом честі, це святе. Сьогодні кримінальний світ не знає жалю, і ми відповідаємо тим же. Ми ризикуємо в ім'я іншого життя, інколи віддаючи власне. У міліції Черкащини вже 13 прикладів того, коли міліціонер віддав саме дорогоцінне, що є у людини. Віддав своє життя, проте зберіг міліцейську честь. Я пишаюся людьми, які вміють і не бояться ризикувати своїм життям. Саме своїм, а не чужим.
Героїв, котрі полягли у жорстокому протистоянні зі злочинністю, присутні вшанували хвилиною мовчання. В пам'ять про них правоохоронці поклали квіти до меморіалу загиблих працівників ОВС. Відбувся молебень за упокій душі померлих, бо ж віддати своє життя за інших, як і вчить заповідь Божа, вершина християнського вчення. А на всіх живих лежить велика відповідальність перед пам'яттю загиблих. Вона насамперед полягає в піклуванні про сім'ї померлих правоохоронців, допомозі у вирішенні важливих життєвих проблем. Керівництво управління, в свою чергу, намагається всіляко підтримувати сім'ї загиблих, а у день пам'яті кожній родині, яка втратила годувальника, було вручено матеріальну допомогу.